Доброго дня, господинки! Сьогодні хотіла би запропонувати вам дуже смачне печиво. І ще його називають печиво з тріщинками. Тим, хто буде зі мною готувати, я бажаю смачного! Якщо вам сподобається рецептик, збережіть його. Зберегли вже? Тоді поставте лайк. Молодці! А тепер розкажу більше про печиво. Сьогодні будемо готувати лимонне печиво та м'ятне, хоча дуже смачно і шоколадне. Для цього разом з борошном додасте 3-4 ложки какао. Отож, до роботи, господинки. Для цього ми беремо м'яке вершкове масло. Сюди ж додаємо 1 стакан цукру. Можна трошечки лишити. Він нам буде потрібен, коли ми будемо розбивати м'яту. Отож, переминаємо масло з цукром до однорідної маси. Це можна зробити блендером. Далі ми додаємо 2 середніх яєчка і теж перемішуємо до однорідної маси. Знову ж таки, все це можна зробити за допомогою міксера. Далі ми додаємо всі сипучі продукти. Додаємо 2 стакани борошна, додаємо сіль пів чайної ложечки, розпушувача 1,5 чайної ложечки. І якщо ви готуєте шоколадне печиво, зараз якраз можна додати 3-4 столові ложки какао. Все це додаємо порційно, поступово перемішуючи. Далі, так як я буду готувати 2 печива, ми розділяємо наше тісто на дві рівних частини. В одну частину ми натираємо цедру одного лимона, це буде лимонне печиво, в другу ми додаємо перетерту м'яту. Саме з тим цукром, який в нас залишився. При бажанні додаємо різні наповнювачі. Штучний барвник ми не додаємо, тому що сьогодні готуємо без барвників. Барвником у нас буде лимон та м'ята. Отож, натерту цедру лимона ми додаємо до однієї із частин нашого відкладеного тіста. Добре перемішуємо та вичавлюємо із половинки лимона сік у тісто і знову ж таки добре перемішуємо.
В другу частину тіста я взяла 6-8 гілочок м'яти та з цукром, який в нас залишився, добре зблендила. Ось така соковита маса у нас вийшла. Ми додаємо до другої частинки нашого тіста. Перемішуємо добре до однорідної маси, щоб колір нашого тіста був однотонним. З першою частиною приготування ми справилися, тому ставимо наше тісто відпочивати на 1 годинку, накривши добре плівочкою. Коли тісто добре постояло, воно має бути упругим, не липнути до рук, інакше наші печенька розпливуться. Все залежить від борошна. Добавте борошно, якщо потрібно, і скачаємо ось такі кругленькі м'ячики із 1 столової ложки тіста. Обвалюємо їх в цукровій пудрі та викладаємо на пательню. Відстань має бути між печивом 3-4 см, адже вони потім розплавляються і піднімаються. Випікаємо в попередньо нагрітій духовочці до 200 градусів хвилин 8-10. Якщо трошки більше, тоді до 15. І ось таку смакоту ми з вами отримали. Якщо бажаєте печиво мати більш яскраве, можете додати штучні барвники. Тоді дійсно ваше печиво буде зелене. У мене натуральний м'ятний смак, натуральне яєчко. Ось така красота. Смачного вам з Наталі!